тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжую бортовий журнал тими ж подіями, що й раніше, коли вже десять рік поспіль, а ще приблизно, а це приблизно тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжую бортовий журнал тими ж подіями, що й раніше, коли вже десять рік поспіль, а це приблизно три тисячі чотириста днів, повторюється в тій чи іншій формі День бабака, як у одноіменному фільмі. Тільки там один і той самий день застряг у петлі часу, а в мене рік змінюється. тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжую бортовий журнал тими ж подіями, що й раніше, коли вже десять рік поспіль, а це приблизно три тисячі чотириста днів, повторюється в тій чи іншій формі День бабака, як у одноіменному фільмі. Тільки там один і той самий день застряг у петлі часу, а в мене рік змінює рік і нічого не змінюється в плані приреченості в моєму житті. Змінюється лише посилення тиску і впливу, раз за разом погіршення здоров'я, збільшення кількості проклять, які я чую щодня в голові, і все глибше просувається сутність у питанні проходження стадії підкорення людського мозку. Про це влучно сказано у фільмі «Нефаріус», де персонаж розповідає, як демони протягом всієї історії людства ведуть приховану війну проти людей, аби довести Богові, що люди як творіння не заслуговують бути вищими за безтілесних істот, які були до створення людства, яким Всевишній за писаннями наказав служити людині. Інше питання в тому, що я почав писати відкриті книги, додав до молитви <clears throat> і посту ще й ладан, засіб якого за народними віруваннями бояться чорти, які використовують у церквах під час богослужінь. Хоч здоров'я з'їдене цими сутностями вже не те, я намагаюся хоч якось простими словами описати ситуацію, яка склалась. На думку спадає лише аналогія з відеогрою з дитинства Mortal Kombat. Двоє гравців билися між собою, у кого першого закінчилась шкала здоров'я, той не вмирав, а зависав між життям і смертю, вже нічого не здатний зробити. От приблизно в такому стані сутність тримає моє життя вже давно, насміхаючись, підключивши до мого мозку інших підконтрольних людей. Спершу вони завзято воювали, але з часом за півтора року просто почали глузувати, бо сутність продовжує посилювати тиск і впливати на мозок так, <clears throat> щоб знати кожну мою думку, кожний мій крок і передавати все, все тим людям, щоб робити неможливо будь-яку мою спробу захиститись від цього демонічного тиску.
Я вже чув такі погрози в свою адресу і в адресу сім'ї, що навіть важко передати. Єдине, що я зміг зробити за ці півтора року, коли дізнався, що люди підконтрольні голосам бігають, кодують інших і служать цим сутностям у пошуку нових жертв для ігор Люцифера, це почати про це писати. Я ж знаю, що мене чують і через думки, і що в моїх гаджетах сидять, і навіть на пристроях без доступу до інтернету все копіюється і поширюється по їхніх каналах. <clears throat> Мені стало смішно, коли я свідомо віддалився від усіх під час війни, побачив, як за мною бігають кодувальники, знімають на камеру, фотографують. І особливо смішно було, коли слова, які я вимовляв у думках, почали повторюватися іншими людьми, навіть у коментарях у соцмережах, як ніби встановлений невидимий мікрофон передавав мій внутрішній голос <clears throat> назовні. Те саме повторювали і шизотерики, які викладали в TikTok і YouTube свої відео, ніби за своїми здібностями, які їм передавали синхронізовані сутності, крадучи інформацію у змучених і травмованих людей. Ці люди насправді борються за свій розум і життя і тому йдуть у цю шизотерику, щоб хоч якось зрозуміти, як вигнати і позбутись сутності в своєму житті. Я, розуміючи в голові багато <clears throat> під впливом злих голосів, нічого з цього нікому не розповідав. Але потім бачив у TikTok слово в слово все те, що промовляв подумки вже з вуст незнайомих мені людей. І тоді з мене виривався лише саркастичний сміх, бо виявилось, усі ці відкриття, які приписують собі євреї, можливо, взагалі не їхні. Уявіть собі ще раз на мить наслідки, це приголомшлива істина. Усі відкриття, які приписують євреям, можуть бути зовсім не їхніми, а просто вкраденими у змучених розумних людей, які стали мучениками і про яких ніхто так і не дізнався. І далі закономірне питання, чи правдива взагалі історія людства? Якщо навіть у такому, як заслуги, все крадеться паразитарними структурами і людьми, лояльними до голосів, які готові приносити їм людські жертви, і потім ці люди зухвало розповідають про свої відкриття та перемоги. Навіть мої власні формулювання лайливих слів, які я свідомо вигадував, щоб хоч якось протистояти постійним приниженням у голові, повторюються з вуст вуста людьми, які слухають, як знущаються з мене чорти, як мене затягують у жидівську кабалістичну систему, придушуючи волю, шантажуючи, погрожуючи родині руками тих сутностей, що доводять до божевілля всіх, хто неугодний.